Доброго дня, малята! А ви любите казки? Отже, сьогодні ми запросили в гості казку. Та не давню, а сучасну. Казка мудра, хочу вам сказати. Кожен це повинен знати. Сьогодні вона нас навчить, як у світі добре жить. Отже, часу не гаймо, казку починаймо. Живе собі бабуся, а до неї в гості завітав внучок Петрик. А те, що той Петрик був непосидючий і дуже допитливий, то всім відомо. От одного дня, нічого не спитавши, Петрик подався у мандри.
Ой, біда, ой, біда, ой, лишенько, хлопчика мого нема. Куди пішов, куди пропав? Треба негайно йти шукати, додому кликати, гукати. Петрику, Петрику, ой, лишенько.
А Петрик часу не гає і вже з двору вибігає.
Жвавий я, веселий хлопчик, ще й вертлявий, мов горобчик, неслухняний нині став. Дозволу я не спитав і подався мандрувати, світ довкола пізнавати.
Бачить Петрик, якась незнайома іграшка лежить, а із нього щось стирчить.
Ой, диво! Яка чудова іграшка! О, а може, мені з нею погратися?
Петрику, схаменись, у цей нелегкий час іграшки не підіймають.
Ти краще дорослих гукай і де знайшов, запам'ятай.
Сам цю іграшку до рук не бери, місце це запам'ятай.
Це може бути небезпечно.
Ішов собі Петрик, ішов, а назустріч йому якась тітонька на самокаті їде.
Здоров, хлопчику.
Добрий день.
Ой, який ти веселий, який ти гарний. Іди сюди до мене ближче. Дивись, що у мене є. Телефон. На ньому можна грати різні ігри. Навчити тебе?
Так, навчити.
Ой, а може, ти на самокаті хочеш покататись?
Ой, хочу, звичайно.
А ну, давай. Ось так, виходить. А розкажи мені, хлопчику, а де ти живеш?
Ой, зараз я все розкажу.
Що ж тут Коїться таке? Петрику, схаменись!
Петрику, куди ти з незнайомкою зібрався в цей нелегкий час?
Петрику, запам'ятай раз і назавжди, ніколи нікуди з незнайомими людьми не ходи і нічого їм не розповідай.
І подарунки не приймай.
Це може бути дуже небезпечно, так і знай.
Як ви думаєте, чи правильно зробили сороки, щоб захистили Петрика, щоб зберегти його від незнайомки? Молодці! Сороки дали йому дуже слушні поради, а він навіть не роздумував над цією ситуацією. Іде він собі, іде, зустрічає дівчинку Тетянку.
Петрику, Петрику, ходи мерщій, подивись, яку цікаву річ я знайшла. В неї хвіст торчить із землі. Ух ти! А як же ж нам її звідти дістати? О, ідея! А може, нам з тобою її розпиляти? Але от що.
Що ж тут коїться таке? Петрику, Тетянко, схаменіться!
Не чіпайте незнайомі предмети, тим більше не розбирайте і не пиляйте. Це може бути небезпечно.
Петрику, Тетянко, запам'ятайте, невідомі речі до рук не беремо, тому що з вами може трапитись біда, так і знайте.
Часу ви не гайте, краще додому вирушайте.
Ой, знайшовся! Як ти мене налякав! Сам собі гуляв, з тобою нічого не трапилось.
Ні, ні, нічого не трапилось.
Ой, ти ж мій хороший.
Не хвилюйся, бабусю, нічого лихого з ним не трапилося.
Ми за Петриком літали, від лихого його оберігали.
Дякую вам, сороки білобокі.
Вибачте мені, сороки, що я отак ходив, на небезпеку шукав. Дякую вам, що ви мене захищали від небезпек.
Добре те, що добре все закінчується. А Петрик, сподіваюся, що після цієї мандрівки запам'ятав правила безпечної поведінки. І ви, друзі, повинні знати ці правила і обов'язково їх пам'ятати.
З дому, друже, не тікай, і з дорослими гуляй.
Хто іграшки чужі підійме, той біди зазнає.
Не бери до рук невідомі речі, це може бути небезпечно.
З незнайомцями не ходи, щоб уникнути біди.
А ще дорослих гукай, про місце, де знайшов, не забувай.
А щоб не трапилась біда, набирай 101 або 102.
Усі правила запам'ятали. Будете їх дотримуватись?
Молодці! Тож, як кажуть, от і казочці кінець, а хто слухав, молодець.